Ви дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні говоримо про, ну, про що ми можемо говорити? Останнім часом всі наші теми так чи інакше пов'язані із війною. Майже півтора року живемо ми у цьому е, пеклі, насправді, і Одесі ще гріх жалітися, ми все це добре розуміємо завдяки нашим Збройним силам України і завдяки нашим силам П П О. А є регіони, які просто у цьому пеклі постійно. Один із таких регіонів – це Херсон, це зовсім поряд. Херсонщина, де просто люди, мабуть, і... Ну, ми чуємо повітряні тривоги і маємо якісь паузи, а вони, певно, що і пауз тих не мають. Не знаю. До нас завітала людина, яка постійно там буває, на постійній основі, яка постійно там допомагає, то вона буде розповідати про свої емоції. Олексій Білецький, волонтер і співзасновник компанії «ХЕРСON». Вітаю вас, Олексію.
Добрий день.
Дякую, що знайшли час. Знаю, що ви тільки но повернулися із Херсону, так, де і справді, справді пекельно. Пекельно в тому числі, ми навіть не говоримо про лінію фронту, ми не говоримо про нуль, ми говоримо просто про сам Херсон, про місто, так? Що там взагалі відбувається?
Ну, дякую, по-перше, що ви питаєте, тому що якби тема Херсону, вона дуже болюча, і чомусь останній час вона стала підійматися нечасто. Бо ми, як українці, ми звикаємо до цих обстрілів, до постійних поранень, да, на жаль, до загиблих, і це вже здається, ну, умовно нормальним.
На жаль, так.
Да?
Угу.
Тобто, поки не буде чогось масового, ми про це не говоримо.
Ну так.
І херсонці на це жаліються, і ми розуміємо. Я не постійно в Херсоні, я там буваю наплиздами, а там постійно знаходиться команда, яка якби там працює, допомагає, це волонтери, це мобільні бригади.
Угу.
А є ті, хто і не виїжджав з окупації, просто дочекалися З С У, і там їх зустрічали вже з прапорами, з караваями. І так само, як на відомому...
Ну це герої, взагалі-то справжні герої.
Так, і, і так само, як на відомому відео, вони діставали з-під поли, з шкафів згорнуті українські прапори, які зберігали, да, де вони були закручені.
Клас. <laughs>
Дякую, що їх не знайшли орки. Тому що в Херсоні, в Херсоні постійно важко, а не завжди бувають, точніше, майже не бувають повітряні тривоги, тому що прилітають не ракети, а прилітають міни, прилітають артилерія, прилітають гради, а про них ти попередньо не скажеш, не опередиш.
Угу.
Тому це, це не передбачувано.
Тобто це абсолютно непередбачуваний процес, так? Якщо нас хоча б попереджають, ми знаємо повітряна тривога, знаємо, на що нам все пишуть, що летять кінжали, чи онікси, чи таке, то херсонці взагалі-то не знають, що відбудеться в наступну хвилину, я правильно розумію?
Абсолютно. Так, безумовно, але знов-таки ж, да, коли навіть нас попереджають, що летять ракети і кінжали, якби все менше і менше людей кудись ховаються, поки не прилетить.
Так, так, не реагують.
А в Херсоні навіть про це не повідомляють, тому якби це постійна лотерея, і хтось ще переживає, а я розумію, що у людей вже настільки якби нервові зриви, що вони вже навіть про це не думають. Кажуть, прилетить, прилетить. А знов-таки ж, поки не прилетить сусідній будинок, да, або по твоїм родичам, по твоїм друзям.
Бо знов-таки ж не так давно наших партнерів, наші мобільні бригади, чотири волонтера були обстріляні і вони були поранені. Дякуючи не сильно важко, це були легкі і середньої важкості травми, якби вже всіх відпустили з лікарень, всі живі, майже здорові, але ж поки якби не прилетіло, якби не всі волонтери одягали якби каски, там, шоломи, да, або броню.
Угу. Угу, угу.
Після того, як прилетіло, якби, знаєте, якби всі беруть аптечки, всі беруть з собою шоломи. І знов-таки ж, чи надовго це вистачить, ну дай Бог. Тому що якби рятує.
І чи сильно це рятує? Ну, трошки рятує, мабуть. Від уламків рятує все ж таки, так? Від того, що розлітається.
Да, знов таки ж, всі, всі ці поранення, які були чотирьом людям, да, вони всі були би і так, якби вони були в шоломах і в броні. Тому що це були руки, ноги і щелепа.
Угу. Угу.
Ну, шолом не захищає щелепу, да, але все одно, якби, це ж життєво важливі органи, то от треба робити.
Ну, так.
Тому важко, якби, це кожен день, кожну ніч, от, особливо от сьогодні вночі це просто був треш. Це я сьогодні вже зранку спілкувався якби, зі своєю командою. Кажуть, було гучно. Позаминулої ночі було більш-менш. Тобто, коли умовно два-три вибуха, да, це вважається тиша.
Спокій, спокійно.
Да, а так ви постійно геп-геп-геп. От ми знаємо, там вже іноді в Одесі бувають навчання, ми чуємо, П П О працює, да, і то так сидиш, да, і думаєш, ой, лячно. В Херсоні, якби, навіть коли не стріляють, іноді херсонці вже більше переживають, ніж коли стріляють. Тому що завжди перед сильними обстрілами іде така певна тиша. І якщо люди не чують вибухів, вони розуміють, зараз прилетить.
Слухайте, ну ми так само реагуємо, ми розуміємо, якщо там десять днів чи дванадцять днів поспіль не було а, ракетних атак, то от-от вона готується.
Має бути, да? Да, да.
Так має бути, тому що нас до цього підготували. Приблизно раз на сім, на десять днів ми маємо ось такі обстріли. Чи то більше, чи то менше, але ми їх маємо. І тоді, що ми згадуємо, що в Одесі там останнього разу це було там наприкінці липня, так, найтака сильніша, найпотужніша, то вже ми розуміємо, що а, наступними якимись днями маємо бути насторожі.
Угу. Щодо Херсона, дуже важливий момент, не підіймати паніку в плані про нас там забули, про нас не пишуть, ми нікому не потрібні.
Але так, так.
Ні, не забули, якби, то Зе Се У працює, волонтери допомагають, мобільні бригади розгрібають, але насправді іноді дивує, чому от в інфопросторі так мало говориться про Херсон.
Угу.
Тому що руйнується місто, гинуть люди, пам'ятники архітектури, якби все інше, якби.
Бо його деокупували, так? І чомусь вирішили, що на цьому проблема завершилася.
Да.
А насправді вони тільки почалися, наскільки я розумію. Ну, тобто, то...
Більш того, знаєте, якби ін-, іноді просто до люті дивує а, неосвіченість і невключення людей в ситуацію. Я з одного боку розумію, да, не хотілося б розуміти, але якби ладно би, що я розумію, коли там люди в Ужгороді, в Мукачево, вони не знають там чітко географію, якби де що знаходиться. Але коли днями я в Одесі почув від мешканки, яка мене питає, а що там Очаків, ще наш? І ти просто ти втрачаєш дар мовлення, в смислі ще наш. А, або вона, а, зараз же ж межа між нами і орками десь в Миколаєві.
Угу.
А, вже Херсон звільнили, да? Ви серйозно? Ну, тобто, якби людина не вмикається, а це, вибачте, доросла людина, вона підприємець.
Ого. Угу. Угу. Ну, є так, є такий відсоток людей, які просто вимикаються, знаєте, вони не те, що не вмикаються, вони вимикаються звід усього.
І, і ти розумієш, що ти не в горах живеш, ти в Одесі. Да, да.
Я знаю людей, які не дивляться стрічку. Ну, це, можливо, така захисна реакція, мені так здається, для того, щоб я не знаю і там е- добре сплю, так, але насправді...
Ну, знаєте, це як ведмеді да білі, які заховали носик, да, типу, ти, їх не видно.
Да, насправді, так, насправді мені це не зрозуміло. Ну, мені в першу чергу не зрозуміло, бо це моя робота, я без новин просто не живу, так, але насправді мені здається, що не можна жити в країні, де йде війна, і не знати про те, що відбувається, і не вклю...
Не включатися, да.
і виключатися. Ні, ну, можливо, там на якусь годину і можна виключатися, але все ж таки у курсі так, потрібно, так, потрібно, щоб не з'їхати з глузду, так.
Ні, виключатися треба, щоб відпочивати, да, але ж не в абстракції знаходитись.
Олексію, ми ж знаємо, що ви то взагалі, ну, по-перше, ви слово волонтер, я так знайшла, не любите, так? А ви до нього звикли вже, так?
Де ви, де ви це знайшли?
Ви знаєте, знайшла, не буду казати, які джерела, але це ж правда, так?
<laughs>
Волонтер не любите, ну, воно таке собі, да? Хоча на волонтерах, ну, зміст цього слова, він дуже крутий, насправді, з чотирнадцятого року, так.
Він крутий, да, да. Та я думаю, і до того, якби, в принципі, волонтери...
До того він не був такий розповсюджений, до того про нього не знали. Ну, хто такі були волонтери до чотирнадцятого року? Мало хто знав, хто такі волонтери. А в чотирнадцятому це просто вони народилися. Народилися і почали сильнішати. І я розумію зараз, що на їхніх плечах стільки всього виноситься, витягається, і ви, от ви до цієї армії долучилися. До речі, долучилися з, з іншої сфери, ви займалися туризмом.
Угу.
Так? Тобто це абсолютно різні речі, але потім що? Потім прийшла війна, і спочатку що? Спочатку ж повномасштабного вторгнення це сталося, так?
Знаєте, якби, я думаю, це не різні речі, це дуже схожі речі. А по-перше, коли ти займаєшся туризмом в Херсонській області, а ви ніколи не займалися туризмом, ні? А ти маєш робити так багато всього, якби...
Я все життя в журналістиці. <laughs> Можливо, це якийсь наступний етап, але поки що так.
<laughs> Знаєте, ми, ми коли привозили якісь там великі партії, там, скажімо, форми з Британії або якусь там техніку, і наші партнери, друзі дивувалися, як ви це зробили?
Угу.
Це ж було неможливо там зробити по документам або фізично, логістично.
Угу.
То ми завжди шуткували, ви коли-небудь робили екскурсії в Херсоні? Тобто в тому плані, що у тебе є багато можливостей, але це ніхто ніколи не робив, так багато підводних каміння.
Слухайте, я знаю, про що ви говорите.
І оцей досвід,
У журналісти так само живуть, це зв'язки. Це те, що вирішує абсолютно все.
попер...
Я про в позитивному сенсі цього слова зв'язки.
Так, так. Але якби це, я думаю, це один з інструментів. Саме головне, якби, це е, віра в те, що немає нічого неможливого. І ти просто розумієш, що ти не в курсі, що це неможливо.
Угу.
Ти береш це і робиш. А потім у тебе вже є твій досвід, є зв'язки, є друзі, якби, є логістика, все інше.
Угу.
І тому саме от досвід туризму дуже нам допомагав і допомагає саме от всій от роботі, ну, у військовому волонтерстві.
Тобто спілкування і оцей, оце, оце партнер, партнери, так, так, так.
По-перше, це партнери по всій Україні, да, або ті, хто виїхали зараз за кордон, або, ну, точніше, ті, кого там застала війна, плюс це завжди були іноземні партнери.
Так, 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 так.
І саме це якби от нетворкінг і плюс вміння домовлятися, вміти доносити свою думку, вміти робити презентацію. Чому, скажімо, якась там бабуся або там жінка, у нас є класний подруг, подруга, коліжанка в Німеччині, чому подруг, чому вона якби за сто тисяч кілометрів має відчути те, що відчуваємо тут ми.
Подруг. <laughs> Оце, да, да.
Да? Тобто ми маємо їй продати цю біль, продати якби цю війну. І тоді вона каже, да, типу, я хочу вам допомагати. І, і, ну, і так от таких зв'язків дуже багато. Тому от саме цей досвід він допоміг. А по-друге, якби, ну, ви питали про волонтера.
Так.
Справді, у мене було відношення навіть після чотирнадцятого року, я знімаю шляпу перед тими, хто це робив, бо ми з Херсона лише іноді допомагали військовим на, на Сході, да, знову таки ж, да, не сильно включаючись.
Так само, як ми з Одеси. Так, так.
І там були люди, там, там були друзі, там були загиблі друзі, але так було давно, далеко від нас, да, да.
Це далеко. Так, далеко.
І зараз до цього соромно. А, але фішка в тому, що все одно якби, це були допомагатори армії. Але слово волонтер, ось якось воно серед людей все, все одно воно залишалось. Це ті, хто допомагають тваринкам, допомагають похилим людям. Вони стоять на стадіоні, роздають браслетики якби, або флаєри, коли якісь музиканти приїжджають. Оце, оце волонтери.
Угу.
І коли тебе називають волонтером, багато хто сприймає це як безкоштовна, задарма сила.
Угу.
А ти не такий. Ну, тобто ти виконуєш багато, це безкоштовно, але ти виконуєш певні задачі, у тебе є досвід, це багато за твоїми плечима стоїть бізнес-процесів, людей, і це все набагато важливіше і складніше, ніж просто слово волонтер. От, але зараз ми цим вже якби змірилися, ми себе називаємо військові волонтери, тому що все-таки дев'яносто відсотків нашої діяльності це саме на допомогу армії, а, а не лише якби постраждалим цивільним або деокупованим територіям, але і цим теж займаємось. Після підриву ГЕС у нас трохи баланс змінився, бо коли ми були перші півтора місяці в окупації в Херсоні, то ми не могли займатися військовими, ми робили обличчя валянкам, де й казали, що ми роздаємо ліки. Це ми робили зранку до вечора.
Цивільні.
Да. З вечора до ранку, вночі ми займалися саме військовою координацією і допомогою, і саме тому ми розуміли, що рано чи пізно за нами прийдуть, і ну, у нас все-таки в Херсоні обличчя трохи знайомі, якби у нас, у команди, тому що гіди, і ми свою позицію про українську ніколи не приховували. І навіть при тому, що ми змінили свій імідж з бородами, з вусами, ми переодягнулися в якісь там кепочки, в лампасики, все одно ти розумієш, що твоя, твоя фізіономія буде впізнавана.
А приходили?
Да, але вже ми виїхали. <laughs> Тобто ми встигли. Ми розуміли, ми розуміли, що наші...
Тобто за вашою адресою приходили, а вже, вже на щастя, запізно. Да?
Да, що наші імена будуть не на першому аркуші, але, мабуть, на третьому вони там мали бути.
Угу.
Тому ми виїхали і одразу включилися в військову цю допомогу.
Угу.
Але коли затопили якби Херсон, то цей баланс дев'яносто десять похитнувся, мабуть, став п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що зараз наші мобільні бригади, ми їх не називаємо волонтери, тому що завдяки е, міжнародним партнерам, все-таки тим людям, хто зараз працює в мобільних бригадах, вони отримують за це і гроші, тому що зранку до ночі під обстрілами розгрібати лопатою в броніку і в шоломі всі ті завали, допомагати людям відкачувати гамулу і іноді нечистоти, завали, це важко.
Угу.
Зранку до ночі. Причому вони з понеділка по суботу, умовно, це роблять як в проєкті, а у неділю вони реально волонтери, це роблять безкоштовно, тому що ми питали у них, як так, вам треба хоча б іноді вихідний мати. Вони по-чесному кажуть, що Коли ми бачимо очі цих людей, це похилі віку люди, це одинокі люди, це іноді буває матуся, у якої дві дитини, а чоловік на фронті, і вони там цим потопом, потоком води півхати розвалила.
Угу.
Каже, і ми не можемо не прийти в неділю їй допомагати. Більш того, є хлопці, які підприємці, і їх питають знайомі, друзі, чому ви в Херсоні? Виїжджайте, якби допомагайте іншим, волонтерством, там, податками, працюйте. Вони кажуть, ми не можемо поїхати з Херсона. Мене ця фраза дуже вразила, на днях ми спілкувалися з командою. Яка причина, ну чи вважаєте ви корисною цю роботу? І він каже, що якщо ми виїдемо, ніякі донори, ніякі всесвітні міжгалактичні спілки не допоможуть нашому місту, якщо це місто не потрібно нам. І тому ми закатуємо рукава, ми беремо інструмент і ми своїми руками е, чистимо і відбудовуємо наш Херсон, наше місто, при тому, що воно кожен день руйнується. Тобто іноді от я роботу наших мобільних бригад, це може не зовсім коректне порівняння, бо, знаєте, нещодавно така, ну, смішний мемчик літав, що якщо ви вважаєте, що ви робите дурну роботу, да, подивіться на людей, які ремонтують Кримський мост. Да, тобто, ну, рано чи пізно якби він рухне. І от іноді, якби, я розумію, що це не це порівняння зовсім, да, я там б'ю собі по губам, але іноді, коли наші розгрібають лопатами те, що сьогодні прилетіло, вони розуміють, що воно і завтра прилетить.
Ну, бо ж розумієш, завтра прилетить, так. І, можливо, в те саме місце, так як це відбувається.
Більш того, воно ж прилетить. Більш, більш того, в той самий день, коли вони там будуть.
Так?
Так було нещодавно. От, але продовжують, роблять.
Угу.
І я за це їм дуже дякую.
Ну, окрім цього, так, ви вже сказали на тому, що ви зараз, що можна так сказати, спеціалізуєтесь на допомозі військовим. Тому що, тому що, так, так, так. Ну, ми ж не, не даємо ніяких паролей, явок, нічого такого нема, не говоримо так, але насправді, колись бачила, так, колись бачила одне з ваших інтерв'ю, де ви сказали, що так, памперси та прокладки можна розвозити вічно.
Ми поєднуємо цю роботу.
Давайте ми все ж таки допоможемо військовим задля того, щоб це не потрібно було розвозити, так, щоб люди могли самі себе забезпечити, тому що сьогодні це ось така ситуація, де військові потребують допомоги постійно. Знаєте, дуже хочу спитати, от багато, ну, іноді чуєш скептиків, да? Ой, а що ж їм все виділяється, Міноборони, таке інше, такі колосальні гроші. Сама, насправді, куди це все йде?
Угу.
З одного боку, з другого боку, сама спілкувалася із військовими неодноразово, коли вони кажуть, розумієш, це розходний матеріал.
Да.
Навіть те, що виділяється, воно виділяється так, воно йде, воно йде величезними партіями, але воно дуже швидко знищується, воно дуже швидко зношується, якщо це, наприклад, одежа, чи там взуття, чи там і щось інше. Чи ще варіанти, він може собі і хоче дозволити, там, скажімо, кращі берці, більш теплі, ніж ті, які йому видали. Це теж варіант.
Угу.
Отже, чому військовим потрібна допомога постійно?
Ваша версія яка?
А, крім того, що це розхідний матеріал, причому на початку нашої допомоги з квітня минулого року, да, то ми розуміли, що, скажімо, розхідний матеріал – це аптечки. Потім розхідний матеріал – це форма, вона рветься.
Ну так. Угу.
Розхідний матеріал – це дрони, це автівки, це мастило, це інструмент. Все розхідний матеріал. На війні все, да, розхідний матеріал, а, крім життя і здоров'я людей у нас в країні.
Так, все, все. По великому рахунку все, так.
Я розумію, що на болотах там, мабуть, люди – це розхідний матеріал.
Розхідний, так. Їх багато там просто.
А, для тих людей, хто питає, чому це так працює, чому не видають, де держава, я думаю, можна порівняти з О С Б Б. Ну, тобто, от є якби певні комплекси будинків, де працює О С Б Б, да? Всі приблизно розуміють, або навіть не всі, я думаю, багато, багато хто навіть не включається, як воно працює. Тобто не все ідеально в цих О С Б Б. Десь немає бізнес-процесів, десь немає головного, десь немає ініціативи. Глобальне ж гроші є, глобальне люди є, будинок є, чого не працює? Ну, тому що є багато цих от нюансів, які би десь не домовились, десь не встигли би.
Угу.
А країна, ну якби ну, порівняння дивне, да, але це мільйонне О С Б Б. Там, де якби не завжди встигають, не завжди готові, не, не всюди є бізнес-процеси, не все про...
Людський фактор існує наразі, да, він дуже...
Не все, безумовно, не все прописано. А більш того, ще ця війна, як і наші часи, дуже динамічні. І іноді часи змінюються швидше, ніж ми підлагоджуємо алгоритми і бізнес-процеси. Тому би, коли, скажімо, військових відправляють на якесь завдання нове, і їм для цього не дають потрібних речей або інвентаря, оце дивно, але знову-таки, я не засуд...
Угу.
я, я дуже сумую на цю тему, да? Я журюся, але я не засуджую, тому що я приблизно розумію, скільки тонн часу, енергії на це витрачається, і хтось десь мог там провтикати, на жаль. Ну, людський фактор, як ви кажете, так, да?
Угу. Угу. Угу.
І знов-таки ж, саме для цього потрібні волонтери, які підхоплюють. Я в жодному разі не зменшую заслуги або роботу тих, хто надсилає памперси або їжу, або серветки.
Так, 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 звичайно, так, кожного своє.
Просто я розумію, що цих волонтерів їх набагато більше, ніж ті, хто можуть допомогти військовою амуніцією, формою або там дронами.
А тому що в цьому ж треба розбиратися, правда?
І, до речі, це дуже гарне питання, тому що якби один з наших проєктів це якраз було то, що ми створили таку собі методичку волонтера, як...
Так, Олександр Бабіч про це колись говорив нам теж.
Він був, да, у вас?
Оці так, звичайно, так, так.
Супер. Тоді я не буду глобально, якби...
Ні-ні, він тоді говорив, що вони планують, що планується.
А, вже є.
Тобто зараз вона вже є, вже є методичка.
Вона вже створена, вона вже запущена, я думаю, вона буде потрохи додаватися, а наразі ми зробили весь той обсяг роботи, який ми планували, тому що це те, що ми стикнулися самі.
О, це...
Коли ми приїхали, ми починали бути військовими волонтерами.
Угу.
Бабіч та вже був ще з чотирнадцятого року, да, і він в цьому розбирався, якби ми проїхали.
Ну так, так, так. Трошки більше, так.
Да, ну, в чомусь ми розбирались, тому що ми завжди були пов'язані з походами, колись там зі страйкболом, там, але все одно, якби час іде вперед, я ніколи не був пов'язаний з дронами, з уніформою, якби.
Угу. Ну, війна – це інше все одно. Туризм так, це тур...
Це інше.
але війна – це все ж таки більш така.
Так, так, так. Тому, умовно, якби нам дуже не вистачало цієї інформації, дайте підручник, де почитати, як бути волонтером. Дайте оцю біблію волонтерства.
Угу, угу.
Її не було. Більш того, ми шукали різні міжнародні проекти, аналоги. Ми в світі не знаємо. Може, може, ми погано шукали, але ми не знайшли такого ресурсу, де б можна було почитати, як і чим допомагати.
Ух ти, мені здається, що волонтерська діяльність взагалі так розвинена тільки в Україні, ні? Чи це в мене манія величия?
Я думаю, це не манія, а в цьому напрямку вона так воно зроблено, саме, скажімо, військовій допомозі, да?
<laughs>
Тому що як рятувати тварин, як рятувати там, допомагати.
Ну, в нас це просто круті ідеї якісь взагалі, то вони існують і вони працюють.
Так, так, так. І, і це і, ну, human to human, да, тобто люди рятують людей, і це дуже круто, коли просто якби на рівному місці, якби.
Угу.
Вибачте, я буквально на днях побачив новий номер, який вийшов, український чоловічий журнал Playboy, да, вони зробили друкований номер. Це настільки круто зроблено під час війни, і всі кажуть, що навіть під час війни, навіть з тим, що на обкладинці українка, яка получила, отримала травмування ока, вони її подають в такому світлі, що, ну, життя продовжується.
Угу.
І ти розумієш, що навіть е, в цих ситуаціях зробити настільки круті речі, ну, українці, вони непереможні, якби, і тут не про, навіть не на перемогу каже, а просто про цю енергію, той драйв, який всередині нас.
Вона жива, так, вона.
Які б не були навкруги проблеми і, вибачте, повна срака, українці роблять це від душі і все одно продовжують. І ще й сміються.
Сто відсотків, так. Навіть тоді, коли нас лякають, знову ж таки кажуть, що буде зима дуже важка, буде зима. Ми кажемо, то що ми ще такого не бачили, що ми бачили минулою зимою.
Нам кажуть, летять ракети, а ми кажемо, ха, не долетять.
Так, та, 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 да.
Ну, <laughs> да.
Упаді, так, як Ніколаївський Ванюк каже, упаді, упаді, не долети, упаді.
Та-та-та-та-та-та.
Так.
Ну, щось таке.
Скажіть, чи українці почали менше донатити зараз? Все ж таки всі втомилися від війни. І оце, знаєте, мені не подобається фраза «устал від війни». От вона, вона, вона от коли сказати хлопцеві, який сидить в окопах, що хтось тут втомився від війни, то він, мабуть, взбіситься просто.
Абсолютно. А, а, аж, аж коробить.
І я буду розуміти.
Хочеться взяти поварьошку якусь і от, і от да.
Ну так, так, устал від війни. Ну тоді сідай і, ну, їдь подалі від війни.
Я нещодавно, коли був...
Це тільки один такий один єдиний варіант. Звичайно, що всі втомилися.
Лягай, вмирай.
Ну так, чуєте, ну втомилися, це нормально, це нормально.
І я...
І хлопці втомилися, всі втомилися, але ж ми маємо рухатися далі. Так? Тому чи стали менше все ж таки донатити, чи стали менш активні, чи ні?
Мені здається, я у Усіка чи у когось прочитав десь в Фейсбуці, що каже, коли людина втомилася, її відспівують. То, тому, умовно, ну, не, не втомилися. Я нещодавно був в Херсоні у хлопців, е, у військових, у розвідників, ну, під Херсоном. А, і я от розумію, що вони втомилися.
Угу.
Причому вони з першого дня пішли добровольцями, вони там іноді мають по два-три вихідних, а є ж ті, хто майже не мають цих вихідних. Але вони постійно в цьому знаходяться, і знаєте, я зі всіх них знав лише командира. Але кожен з них підходив до мене і так от по-дружньому, по-братськи там обіймав, ми з ним знайомилися, і він каже, ми так втомилися. І ти дивишся в ці очі, і ти розумієш, це не фейк, це не імідж, це не там популізм. Він реально втомився. Він це буде робити і далі, він буде продовжувати. Але срака, він втомився. <laughs> І, і ти розумієш, що ті люди, які живуть, там, скажімо, у Львові, в Одесі, вони втомилися донатити, знов таки шукаєш поварьошку, да, щоб, от, щоб вдарити. Тому що, ну, ми всі втомлюємося, це нормально, це якби у людський, да.
Це нормально, так, це нормально, але...
Але якби в світлі війни, в світлі цій допомозі, якби ми маємо робити ще більше, ніж ми робимо. І більш того, я можу про це говорити годинами. Я розумію, що у нас не так багато якби, часу, але в різні сторони намагаєшся якби, все встигнути.
Ми ще побачимося, <laughs> не переймайтеся так.
От, От про човни, то умовно, зараз в Херсоні дуже потрібні човни. Металеві або ріб, це ті, що мають тверде, тверде дно там, з, з палубою, а не просто там резинки на карася піти.
Угу.
Тому що це те, що рятує наших поранених бійців з островів, з лівого берега, те, що завозить туди медицину або Б К і все інше. Потрібні човни. І ти розумієш, що і херсонці, і одесити, і кияни мають сотні човнів, які стоять на підвісках, в гаражах, на постілі, там, на, на, на березі. Але вони стоять для того, що а раптом от скоро буде перемога, да, а у мене човна немає, я його віддав. Я ще й побережу його. Uh-huh. Якби я міг свою яхту віддати на користь З С У, би, просто ми свою машину з братом віддали. Все ж нам дрон віддали, все, що було, віддали. Е, якби ми, наша яхта могла би допомогти військовим, ми б її віддали. Але просто яхта з щоглою не сильно потрібна, якби, да, там, під парусом пройти по Дніпру.
Ну так, да.
Да? А були б човни, і човни б віддали. А ти розумієш, що їх дуже не вистачає. Зараз по всій от мережі розганяються пости сто двадцять шостій бригаді, якраз одеситам, дуже потрібні човни. Тому що просто десять годин хлопці очікують евакуації пораненими, важко пораненими. Це нереально.
А це може коштувати життя, так.
Це, воно не може, воно коштує життя. І ти розумієш, що ну, віддайте човни з Одеси, з Києва, з Херсона, якби, бо це, це копійки, на відміну того, що ми втрачаємо кожен день. Але якби не віддають. Тому що я не засуджую, я дивуюся. І в Херсоні так само. Я вже кажу військовим, хлопці, просто йдіть на причал, зрізайте все. Може, якби це не зовсім законно, я підбурюю до якогось злочину, да? А як на мене, в, під час війни це не злочин. Тому що виживе човен, потім тобі повернуть його. Не виживе, ну це ліві. Але коли вони висять на гаражах, а хлопці потребують човна, щоб піти працювати і звільняти Україну, come on, ну я не розумію цього.
Згодна з вами, дякую вам дуже. На жаль, часу вже немає. Так, буду сподіватися, так, буду сподіватися, що ми ще обов'язково зустрінемося.
Я повернусь. <laughs>
Дякую за те, що ви робите, в першу чергу, ви і ваша команда. Тому що мені здається, що це саме те, чого сьогодні от комусь не... Якщо комусь дуже погано, якщо хтось втомився, піди і допоможи тому, кому ще гірше, ніж тобі. І тоді ця втома, вона відступає, вона відходить, знаєте, з власного...
Або звари борща і відпочинь.
Так, або звари борща, так. Я знаю, ну, мабуть, кожен знає це з власного досвіду, як відпочити. Але давайте трошки почекаємо, так? Ми відпочинемо обов'язково трошки пізніше, тоді, коли буде перемога. Олексій Білецький, волонтер, співзасновник компанії «ХЕРСON», був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що вони допомагають постійно, допомагають військовим. І ви, до речі, теж можете долучитися. Ще раз повторюся, якщо у вас є човен, який наразі вам не потрібен, немає рибалки, немає зараз моря в тому вигляді, в якому, до якого ми звикли, так, і чи взагалі-то не до того, щоб зараз рибалити. Віддайте його хлопцям, які сьогодні потребують, яким сьогодні потрібно просто евакуювати поранених з лівого берега, так, до правого берега. Так, так. І це може коштувати комусь, ну, здоров'я в першу чергу, але й життя. Ну, це дуже важливо сьогодні. Якщо ви збережете хоч бодай одне життя завдяки тому, що віддали цей човен, я думаю, що це те, заради чого варто жити. Дякую вам. Залишайтеся з нами на першому.
Дякую вам.
Побачимося обов'язково.